Україна готова розрахуватися за російський газ, але лише по справедливій ціні. На цьому наполягає міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. Адже Чорноморський флот перебуває на території України, тому знижка на газ має діяти згідно харківських угод. Що робити, коли Росія не дослухається до українських аргументів і перекриє вентиль? Про причини та наслідки нового газового протистояння будемо слухати аргументи голови Комітету енергетичної незалежності України Івана Надеїна. Отже, пане Іване, доброго ранку. Чи зможе Україна продовжувати стояти на своєму, чи Росія все ж таки зважиться перекрити цей газовий вентиль?
Ну, поки що Україна зупинила повністю відбір газу у свої газосховища і тим самим демонструє таку чітку достатньо позицію, що не тільки Україна залежить від Росії, від «Газпрому», а й «Газпром», і Росія в тому числі залежить і від України. Бо більше як 50% всього надходжень до російського бюджету – це надходження за газ. І будь-яка відсутність оплати або будь-яке зменшення постачання газу у такі країни, як європейські або Україна, це в першу чергу відбивається на бюджеті і на стані економіки Російської Федерації. Тому вони
Наскільки вистачить такої витривалості з боку України?
Ну, у нас на сьогодні залишки біля 7 мільярдів, і той газ, який ми можемо відібрати, це близько 3,5 мільярдів. Це так приблизно на ці літні періоди, і в такому стані економіки ми можемо десь біля кварталу, там 3-4 місяці ще протриматись, але ми можемо також вже почати, і ми почали вже роботу по реверсу газу з Європи. Тому в цьому сенсі ми можемо однозначно витримати, виграти певний час. Безперечно, до опалювального сезону нам треба буде підготуватися і закачати з Росії мінімум 15 мільярдів кубометрів в цьому році.
Це те, що буде, скажімо, через квартал ми говоримо, так?
Да.
До цього ще можна чекати, але ж тут є певні вже розмови і компроміси з Європою. Здається, від Єврокомісії отримали цілковиту якраз підтримку щодо реверсного постачання. На практиці зволікання є, якраз зі Словаччиною певні питання були і домовленості, і знову ж таки відмовляли нам в цьому контексті. Наскільки сьогодні є сильним тиск Росії, Газпрому якраз на Європу щодо того, щоб реверсне постачання, ну, справді стало для нас реальністю, а не очікуваннями?
Ну, безперечно, Росія зробить все, щоб максимально зменшити можливість Україні реверсу і будь-яких альтернативних джерел постачання газу. Це, в принципі, в інтересах Росії, тому вона буде робити все. Європейські партнери, вони також, їх не треба переоцінювати, вони також прагматичний партнер, вони розуміють економіку, і тому, наприклад, Словаччина, «Газпром» їй в цьому місяці надав ще одну додаткову знижку. Розуміємо, що це такий завуальований підкуп.
Цукерочки, від яких дуже важко відмовитися.
Да. Да, підкуп, тому Словаччина, як сторона в цих перемовинах, говорить, що вони без «Газпрому» не можуть піти на такий реверс. Тому, але погодилася вже Угорщина збільшити можливість, також є Польща. Я думаю, що Єврокомісія зможе вмовити все-таки Словаччину піти на таку Може, їм запропонуємо ми якусь додаткову, але ми маємо розуміти, що нам треба з цієї російської газової голки однозначно виходити, і чим менше ми будемо закуповувати газу, тим більше ми будемо впливати на «Газпром», на їх стан. І от, наприклад, 2 роки ми зменшили споживання газу, вартість «Газпрому» зменшилась на 30%. Це колосальні цифри. «Газпром» залежить від України, «Газпром» залежить від Європи. Якщо вони закриють вентиль, «Газпром» буде щоденно втрачати 100 мільйонів доларів по цьому напрямку, по європейському напрямку.
Власне, ми вже в цій студії сьогодні вже говорили про те, щоб зменшити енергоспоживання і енерговитрати у власній країні. Отримали ми також коментар щодо нинішньої ситуації і від відомого експерта з енергетичних питань Олександра Тодійчука. Давайте послухаємо, що він каже, і продовжимо нашу розмову. Прошу.
Україна більше уваги повинна приділити альтернативному газу із Європейського Союзу, і певні кроки в цьому напрямку були зроблені в попередні роки. Це запущені реверсивні маршрути постачання з Польщі, з Угорщини. Зараз йдуть перемовини з Словаччиною. Я думаю, що треба більш зусиль докласти і більш активно вирішити питання з Словаччиною. Бажано його вирішити навіть до травня місяця на першому етапі на умовах віртуального реверсу. За умови, що Україна не створить можливості постачати собі газ хоча б в обсягах 15-17 мільярдів по реверсних маршрутах, у нас можуть виникнути дуже великі проблеми. На найближчий час я таких проблем не бачу, тому що опалювальний сезон закінчився, споживання зараз порівняно невисоке, активність нашої економіки теж не досить висока, що і обумовлює низьке споживання газу і промисловістю. Тому Україна може собі дозволити не купувати газ у Росії декілька місяців.
Це був Олександр Тодійчук. Ваші думки і справді збігаються, але хотілося б, він сказав, що в Україні повинні бути створені певні можливості. Чи можливі створені можливості зараз, скажіть?
Ну, однозначно потрібно цим шляхом іти, але Україна має все-таки зробити для себе, прийняти остаточне рішення, що дешевого газу вже ніколи не буде, що
Незважаючи на те, звідки б він не з'являвся, так?
да, ну газ вже буде дорогий. І ми період, ера дешевого газу, дешевих енергоносіїв для України закінчилась вже назавжди. І те, скільки ми газу споживаємо, не споживає жодна країна Європи. Ми в середньому 3,5-4 рази споживаємо більше, ніж країни Європи. Тому з такою економікою ми не конкурентно здатні.
Зважаючи на те, що низький рівень виробництва і нічим воно не обґрунтоване.
І у нас великі втрати в виробництвах, великі втрати в ЖКХ, великі втрати в населеннях. У нас 30% газу майже не рахується сьогодні в Україні. Не зведений, нема системного державного моніторингу споживання енергоресурсів. І доля газу в українському ВВП сьогодні більша в 4 рази, наприклад, ніж в Польщі. Польща споживає лише 14 мільярдів кубометрів, вся економіка, населення, промисловість, а в Україні лише 16 мільярдів кубометрів споживає тільки населення. Тому з таким багажем нам не виїхати, і нам однозначно треба поставити пріоритетом енергетичної політики – це енергоефективність і максимальне заміщення природного газу.
Ну, якраз експерти говорять, що в Україні витрати, зайві витрати якраз більше навіть в Росії, з якої ми експортуємо.
От, розумієте, це коли ми в 21 сторіччі опинилися в цій ситуації, коли російський монополіст, російський газовий ринок фактично сьогодні більш придатний до сучасних умов, ніж український, який залежить. У нас фактично 14 мільйонів домогосподарств, які сьогодні користуються газом, вони сьогодні в заручниках у «Газпрома», бо
Це означає, що, знову ж таки, Росія, яка надає нам газ, не зацікавлена в тому, щоб ми розвивали саме енергозбереження і енергоефективні технології?
однозначно, оця навіть знижка груднева, яку Янукович виторгав невідомо що за це, вона призвела до того, що в Україні за цей квартал зупинилися програми по переоснащенню, по заміщенню газу, по енергоефективності, бо ми отримали знов дешевий газ. Ну, ось нас як наркозалежну країну знов підсадили і дали ще більш дешевого наркотику. Безперечно, ми його споживаємо ще більше. Тому оцей вплив оцієї дешевої знижки короткострокової, безперечно, «Газпром» виграв більше. Вони, по-перше, більше продали нам газу за цей період, ніж би ми купили при дорогій ціні. Тому однозначно Україні треба йти шляхом тотального заміщення газу. Уряд має збиратися кожен день і кожен раз при своєму засіданні мають бути доповіді, скільки газу ми зекономили за цей тиждень, бо кожен зекономлений кубометр, кожна боротьба за кожен кубометр сьогодні в національних інтересах України.
Наскільки реалістично в цьому контексті перейти до скрапленого газу? Термінал, наскільки я розумію, є розмови про зведення терміналу скрапленого газу. Що тут відбувається і чи це допоможе якось зменшити навантаження на звичайний?
Ну, однозначно в Україні потрібно займатися будь-якими можливими методами по і диверсифікації, і по збільшенню видобутку, і по економії газу. Тому якщо термінал буде мати економічну вигоду, то ми маємо відійти від цього соціалістичного такого підходу з минулого, коли ми в угоду певним інтересам певних груп робимо якісь проекти. Якщо є ринок, і ринок витримає цей LNG-термінал, тобто, якщо держава має створити виключно умови, щоб інвестор міг вкласти гроші і побудувати там термінал. Якщо ринок дасть можливість, а сьогодні всі передумови для цього є, і, безперечно, будуть інвестиції.
І інвестиції є.
Сьогодні Україна, вона інвестиційно приваблива, бо є потенціал по заміщенню газу. В цьому можна заробляти кошти. Розумієте, кожен рік, коли Україна купує оцей газ з таким споживанням, ми дотуємо російську економіку мінімум на 4 мільярди доларів щорічно. Тобто це ті гроші, які Росія могла б не отримувати, якщо б ми мали більш ефективну енергетичну політику.
Ось ці 3 місяці, ну говоримо про 3 місяці, бо ви сказали про квартал, давайте так рахувати. А за ці 3 місяці, коли ми можемо втримувати і не купувати, втримувати, використовувати власний газ, який вже закачаний, і не закачувати додатково, чи встигнемо ми якось переоснастити наше виробництво, споживання, знову ж таки надати лічильники населенню, ну хоча б частково в такому обсязі, щоб знову, закачуючи від Росії за більшою ціною, зекономити на кількості? Це ці 3 місяці вони дадуть таку можливість?
Однозначно ми тут дасть цю можливість кожен день і кожна котельня. Розумієте, у нас в Радянському Союзі колись була система резервного забезпечення котельних, коли була можливість резервного використання резервних інших видів палива, і мазуту, і дизелю, і зараз це можна і пілети, і брикети, і вугілля в інших різних варіантах. Його майже 80% сьогодні порізано на металобрухт. Тому однозначно такі котельні також треба займатися. Але це має бути державна комплексна програма, кожен на місцевому рівні, від місцевого чиновника, від кожного садочка, школи, лікарні. Кожен керівник має сьогодні почати думати на місцевому рівні і далі до керівництва країни, що робити, коли завтра нам відключать вентиль. Тому однозначно ця позиція, і уряд навіть це озвучив, що можливо повне відключення російського газу. Тоді ми маємо перейти фактично в режим. Ну, у нас тоді це можна так назвати, що це є газова агресія, а якщо газова агресія, то це режим військового стану в енергетиці. І до цього треба готуватися, і не виключено, що цей опалювальний сезон ми можемо провести у стані отакої газової агресії.
Міжнародний суд чи арбітраж може якось допомогти в цьому газовому питанні, чи на нього не спиратися?
Ну, зараз будуть, по-перше, перемовини чотирьохсторонні, там, трьохсторонні, коли можна буде, дійсно буде підійматися питання енергетичної безпеки України. Європа анонсує, що вона буде максимально сприяти. Безперечно, судовий розгляд однозначно потрібен вже Україні, бо цей контракт, він для України невигідний з двох сторін. Ми отримали найдорожчий газ і ми надаємо найдешевший транзит російського газу в Європу. По двох сторонах цей контракт не є для України. Тому Україна програла перший раз, коли його підписала в 2009 році, і другий раз харківськими угодами. Фактично, коли борг за цю знижку перейшов ця знижка перейшла в державний борг України. Тому однозначно цей контракт для України, він неприйнятний з усіх сторін.
Будемо чекати зміни і хочеться побажати одне одному, щоб тепло було в наших оселях тоді, коли потрібно, і стільки, скільки потрібно. Дякую, що були з нами сьогодні зранку.
Дякую.